Друзі, всім привіт! Дивіться, яку красу по дорозі побачила. Як гарно розмалювали. Африканська жінка. Вау! Як у вас справи? Давно не бачились. На вихідних приїжджав Женя. Як і розповідала, ми подивилися серіал, я розчарувалася, тому що ще більше загадок, це вже третій сезон, відповідей нуль. Але дуже багато загадок ще додалося. Я розумію, що буде не три, а більше, набагато більше сезонів. Ще залишилось дві серії. Це вісім серій ми подивилися, а їх взагалі десять. Але ще вони не вийшли. Тобто за дві серії це точно не розплутається. Ну, добре. То таке. Які ще справи? Я сьогодні ходила в лікарню. Чому ходила в лікарню? В мене закінчився, як виявилось, СІП. Тобто я вам казала, що мені погано, що я погано себе почуваю, мені потрібно сходити в лікарню. Я налаштувалася і відчуваю, що мені стає гірше. Думаю, піду завтра в лікарню. Подивилася, а документи вже просрочені як місяць. Це в десятому місяці мені потрібно було змінити картку. Тому сьогодні пішла, дуже легко все. <laughs> Моя подружка сьогодні зранку ходила собі, також робила СІП. Прийшла на сьому годину, зайняла чергу, о восьмій почали видавати талончики, і в вісім тридцять тільки почали приймати людей. І до десяти тридцяти наче. Е, мій центр де Салют працює трішки інакше. Я приходжу і в загальну чергу беру талончик, який висить просто, ну, на стіні, такий як в Меркадоні на рибу. Е, і сідаю в чергу. Все. Потім підходжу до вікна, коли моя черга, і вона мені за хвилини, напевно, дві-три зробила СІП, е, обновила його, навіть не питала ні прописку, ні документи, взяла старий СІП і видала нам з Алісою нові. Потім я захотіла взяти запис до... До піти. Запис до лікаря, тому що мені погано. Друзі, реально погано. У мене е, запаморочення, так? Коли, ну я вже розповідала це і не раз, та стає ще гірше, тепер я відчуваю ще й е, тривогу, дуже, дуже велику тривогу, у мене починають тремтіти руки. І ось тут, наче, знаєте, е, наче такий великий шар, він надувся, і я не можу, мені дуже погано дихати. Коротше, наче як панічна атака. Мені це більше нагадує, ну, я не знаю, як вона виглядає насправді, просто, <laughs> просто, знаєте, така дуже-дуже велика тривога. Отак, давайте залишимось на цьому. Тремтять руки. І що я помітила? Цей стан тоді, коли я йду. Коли я знаходжуся в В спокійному стані, то мені непогано. Це було до вчорашнього дня. Чому я взагалі вирішила піти все ж таки звернутися до лікаря? Тому що вчора я з подружкою розмовляю по телефону, їй розповідаю це все. Знаєте, вже як після тридцяти починаєш ділитися болячками. <laughs> От, а що ми М Р Т мені будуть робити? Вона мені про свої розповідає, я їй про свої, як мені погано. І я кажу, але в мене це тільки тоді, коли я йду, треба, звичайно, що звернутися до лікаря. І я розумію, що я починаю відчувати те саме, але вже в стані спокою. Я сиділа на стільці собі спокійно. І ще гірше. Тобто, коли в мене починається оце запаморочення, починається е, нудота, а потім починається ось це, як немає чим дихати. Просто хочеться більше і більше набирати повітря, тремтять руки. Коротше, це я нию вам на камеру. Ні, ну таке просто розповідаю, які справи. Я взяла е, сіта на двадцять сьоме мені дали. Взагалі можна було сьогодні, але в мене немає часу. В той час, коли в них вільно, мені потрібно йти за Алісою в школу. Я кажу, можливо, пізніше, más tarde, або зранку. Вона, ну давайте на середу, ну давайте на середу. А потім, коли вже видала мені документ, я дивлюсь, а там двадцять сьоме число. Середа, середа, але двадцять сьомого числа. Або сьогодні можна було потрапити, або двадцять сьомого числа. Ну нічого. Нічого, будемо потихеньку якось рухатись, може краще стане, але я не думаю. Я думаю, що це або щось нервове реально. Я відчуваю дуже велику тривогу. Є деякі питання, які, ну, в моїй голові крутяться, тому я розумію, що поки не вирішаться ці питання, так все і залишиться. Але аналізи потрібно здати, потрібно перевірити, чи все ж таки все добре. Отак. А ви напишіть, як у вас справи, чим ви займалися, що в вихідні робили, що класного у вас сталося. Всім бажаю гарного, чудового настрою. Бережіть себе, своє здоров'я. Такий сьогодні гарний сонячний день. Дуже тепло на вулиці. Зараз, напевно, я залишу вдома документи та в парк прогуляюся. Я думаю, тепер що робити по четвергам? По четвергах. Каву з корицею відміняється. Все, тепер треба пити чай. Що в чай додавати? Можна в чай корицю додавати для, для привлечення грошей. Я оце думаю. А що далі? Буду цукор міряти. Тиск. Ну, каву тепер я не п'ю взагалі. Зранку я п'ю чай. Зазвичай, ну, червоний тут є смачний такий з красних червоних фруктів. А каву не п'ю взагалі.
Я думаю, що треба, напевно, перевдягнутися, тому що на вулиці спекотно прям дуже, а на сонці то взагалі можна у футболці ходити. Такі, знаєте, якісь скачки температури, то дуже холодно, ну, можна одягати куртку. Іноді дивлюся, як тут люди ходять. Зранку йде хлопець в шортах і в куртці. Або в шортах, ну, в такій легенькій кофточці, там, ну, на флісі, напевно, рукавички, шарф, <laughs> можливо, шапка навіть. Вихідних вийшли ввечері, і, і дівчинка на вулиці, ну, вже одягнули на неї шапку. Холодно дуже було. Зараз спекотно настільки, що просто можна і у футболці ходити. Дуже мені сподобалась ось ця рубашка, я прям задоволена настільки цією покупкою. Дуже подобається, що я взяла. Я думала, що це Елька. Реально думала Елька, потім вже дивлюсь, а то Емка. А чого вона тоді така велика настільки? Я думаю, напевно, просто така модель. Е, я, до речі, п'ю. У мене ж є ось це залізо. Ну, таке воно з магазину, воно ж як е, пищевая добавка, харчова добавка. Е, ось такі в мене є. Ну, таблетки, ось ці розчинні, кидаєш у воду, вона шипуча така. І вчора я купила омега три. Омега три, одну потрібно в день, тут шістдесят капсул. Рибій жир виглядають. Зараз просто покажу всередині. Ось, я вже дві. Де взагалі там? Напевно, виклала десь. Ось такі вони, ці пігулки. Ще Алісі купила ось таку піжаму. До цього в квартирі було холодно. І я подумала, що Алісі потрібна тепла піжама. Але коли ми її купили, тепер нормально, тепер спекотно, і Аліса не змогла в ній спати, було дуже-дуже спекотно, довелося перевдягнутися в таку, яка футболка і шорти. Така вона дуже тепленька, типу фліс, щось таке. В Примарку за сім євро ми купили. Так, і ось такі штани. На сто п'ятдесят вісім, напевно, зріст я купила, і просто точно, от дуже їй, їй вона підійшла. Так, сто п'ятдесят вісім, дванадцять, тринадцять років. Я взагалі думаю, в неї вже тридцять дев'ятий розмір <laughs> взуття. І зараз вона йде і каже, що їй пальчик натирає. А що далі буде? Е, за помаду, хто питав мене, за оцей тінт для губ, який в мене був, я не бачу тут ні номер, нічого. Ось так вона виглядає. Не знаю, чи сфокусується чи ні. Називається Технік. Я купила в Приморі. Е, коштувала вона, наче як три євро, щось таке.
Взагалі ми пішли туди, тому що там по євро іноді бувають такі всякі знижки, акції, помади гігієнічні або блиски такі нейтральні. По євро там можна купити нормальні. А побачила, що в коробці, ну, напевно, хтось взяв десь з іншого прилавку <laughs> і приніс туди, поклав і пішов. Я подумала, що вона також євро, і взяла, але немає взагалі нічого, ні номера. Оце вона одна була така. Я навіть не знаю, чи є там інші відтінки, де вона лежить. Ось так. Ну, мені, мені сподобалось. Мені сподобалось. Єдине, що вона пече. Я вже казала, коли наносиш на губи, вона пече. Я чекаю трішки хвилинку або дві, а потім витираю серветкою і нормально залишається сам колір. Іноді можу зверху просто нанести ще якийсь блиск. Все. А тримається дуже класно. Я вийшла прогулятися, трішки часу є до того, як Алісу йти забирати зі школи. Подивилась на готель Мелія і згадала, що зараз в порту Аліканте андалузький галеон стоїть. Дуже хочу сходити. Коштує білет вісім євро для дорослого і чотири для дітей від п'яти до десяти років. До п'яти років безкоштовно. Цікаво чим, що візит до галеону складається з самостійної пішохідної екскурсії. Ви можете потрапити навіть на борт, самостійно вільно бродити палубами, спілкуватися з поточними членами екіпажу, справжніми моряками, які живуть на борту. Уявляєте? Завтра хочу сходити і подивитися, як він виглядає. А купити білети можна онлайн. Дуже хочу на нього потрапити. Дивіться, як гарно. Боже, яке небо. Неймовірно. Ой, там фотосесія. Яка дівчинка гарна. Не фокусується. В весільній сукні. Боже, красуня. Фотографується. Я уявляю, які це гарні фотографії зроблені в цій локації, в весільній сукні. Супер. Думаю, в мене не було весілля. Я коли виходила заміж, ми просто розписалися і все. І вже коли Алісі було п'ять, напевно, десь років Алісі було, і розписалися з колишнім чоловіком. І в мене не було весілля. <clears throat> Ну, ми відмітили це все в кафешці, так. Не було весілля, не було білої цієї сукні. І я от думаю, можливо, все ще є час, і, можливо, я вийду заміж. <clears throat> Аж голос сідає. <laughs> Вийду заміж, одягну таку гарну сукню. На моєму весіллі, на нашому весіллі буде багато наших родичів. Клас. Чекаю, он ця Аліса буде доросла, також буде гарно якось вдягнена.
Отак. Хоча не знаю, чи хочу я прям... Я не дуже люблю, коли дуже багато уваги до мене, ну саме до мене, що це прям моє свято, там, ну наше свято нашої там родини. Е, ну, в плані, що я тут головна, я там, мій чоловік, там не дуже я це все люблю. Але хочеться, я коли дивлюся, ну, весільні фотографії, от зараз на дівчинку глянула, дуже гарно, вона дуже гарна. Нехай буде щаслива, якщо вона справді виходить заміж. Може, це просто фотосесія, ну, як реклама якогось салону, там таке. <laughs> А якщо виходить заміж, то нехай буде щаслива. Буде щасливий, щасливий їхній шлюб. Так, дуже багато людей фотографується. Реально, сьогодні погода просто так і шепчет. Сходити прогулятися. Позаду там бабуся поставила як скарбничку для того, щоб можна було Gracias por su colaboración, якось так називається. А, можна кидати їй там монетки. Вони, напевно, потім вкладають, може, на ці квіти взагалі і на розвиток свого району, не знаю. Цей хрест ще стоїть з події, події, події Санта-Фас, напевно. Сюди я ще не підіймалася. Хтось робить обід, дуже смачно пахне. Так, я не знаю, чи можна взагалі... А, можна підійматися. Дуже круті сходи. Дивіться, як там люди живуть, готують обід. Чи тут вже кінець, чи ні? О Боже, як вузенько. Дивіться, дуже вузько. І де я вийшла? А, ну на цю доріжку я вже тут з вами якось гуляла. <laughs> Клас. Дуже вузенька вулиця. Мені спекотно. Хочеться зняти сорочку. Вчора дивилася інстаграм знайомих своїх, ті, які дівчата, які залишились в Україні. Вчора подумала, які сильні люди, які залишилися в Україні. Я вчора так пишалася, просто неймовірно. Дівчинка відкрила свій салон. Ну і в неї працює там, вона сама займається косметологією. І В неї працюють там ще мої знайомі, які, ну, хтось фарбує волосся, хтось манікюр робить, різного роду послуги ці краси. Так за неї вчора була рада, що вона така велика молодець, вона дуже багато навчається, їздить, і в Італію їздила на навчання, і в Іспанію. І вона ж не одна. Таких людей зараз дуже багато, які відкривають свій бізнес, не дивлячись на те, що в країні війна, і що взагалі, ну, ми тут склали руки. Ось, ну, я, наприклад, і думаю, все, живемо одним днем, роботи немає, <clears throat> купу відмазок, ну, вигадую. А люди наскільки налаштовані, ну, позитивно, наскільки взяли себе в руки, відкривають бізнес. Ой, а тут мандаринки ростуть, ще зелені. Прям дуже багато їх. Я, може, колись розповідала, нам сказали, що їх їсти не можна, але це як, ну, як дикі, типу того. <laughs> То ми в якомусь парку скуштували їх. Вони такі більш сухі були, але солодкі, ну не гіркі. Сьогодні дзвонив мій начальник, ну колишній, той, який в Україні був, коли я в сервісному центрі працювала. Так він відкрив вже три магазини. Коли ми з України виїжджали, був один магазин, до цього ще він один відкривав, але трішки локація була не дуже... Що це за ягідки такі? Трішки локація була невигідна, тому зачинився той магазин. А зараз він відкрив, ну після того, як ми поїхали, ще два магазини. Сьогодні дзвонив, розповідав. І я думаю, блін, які все ж таки люди, українці, які молодці. Ті, які залишилися, і ті, хто будує свій бізнес. Ну, от я не почула жодного разу від нього, що там в країні війна, там буває, справи йдуть добре, буває там не дуже. Погано не буду казати, тому що погано, напевно, в нього ніколи не буває. Буває не дуже, та він, ну, так про це позитивно ну, розказує, розповідає. А я кажу, ну ти ж ще подумай про те, що в країні, тут квіточки, в країні, ну, війна, і тому, ну, звичайно, що люди не дуже вкладаються зараз, там, напевно, в телефони, там, в ремонт, ну таке. Зрозуміло, що все йде, напевно, ну, сам, самим, аби вижити. Інша на донати Зе Се У, тому я розумію, що, ну, може таке бути, що справи не завжди йдуть добре. Ну, я про що? Просто він настільки позитивний, наскільки він вірить в те, що все налагодиться і буде добре, просто неймовірно. І він мені подзвонив, і він мені підняв настрій. Може, хотів, щоб я йому підняла настрій. Але він мене підтримав і підняв мені настрій. Це просто неймовірно. Українці, ви найкращі люди в світі, ви молодці. Дуже пишаюся українцями, які залишилися і будують своє життя, не втрачають надії. Просто неймовірно. Я іноді думаю, от мене там питають іноді, чи хочу я, ну, повертатися після війни в Україну. Після війни я повертатися хочу. Так, коли я думаю про те, бувають різні моменти життя тут, іноді хочеться просто взяти і поїхати додому. Страшно. Чесно вам скажу, страшно. Я не знаю, чи можна до цього звикнути. Так, ну, іноді люди кажуть, що ми вже звикли там до цих всіх сирен, до цих ракет. Але ось е, нещодавно був масований обстріл. Я не знаю, що б то зі мною було. А коли переживаєш ще, що в тебе є дитина, то це подвійний такий, навіть потрійний, там і більше стрес для людини. А потім новини ще про те, якщо є прильоти, якщо гинуть люди. О, я не знаю, де брати сили це все витримати. І я думаю, іноді просто і мій стан психологічний, ну, на фоні того, що ну, наше змі... життя також змінилося, так? Ми живемо в Іспанії, у нас тут нічого немає, хоча б якби була квартира, я думаю, було б легше. А так завжди на валізах живеш. Сьогодні тут живеш, завтра вже тут не живеш, а потім не знаєш взагалі, де зняти те житло і де знайти на те гроші. Ну, таке складно буває в деяких моментах. А потім новини про прильоти, новини про те, що загинули люди. Ось нещодавно в Кривому Розі загинула мама і троє дітей. Це просто, просто збиває з ніг. І ти розумієш, що вже наче і в Україну ти не можеш повернутися, навіть якщо, ну, ти втратив вже тут там сили, бажання жити, та як повертатися? Як повертатися назад, якщо немає безпечного там місця? Ніде немає. І це як рулетка, реально грати в рулетку, куди прилетить. Сьогодні ти вижив і класно, давай, граємо ще. Це дуже важко, дуже важко. Я дуже хочу, щоб все це закінчилося, щоб кожна, кожна людина в світі була нарешті в безпеці, хоча б не від рук людей. Я розумію, що є там і природні якісь катаклізми, там природні явища, які також забирають життя, як тут було ось в Валенсії. Та Коли це війна, це страшно. Я всім вам бажаю жити під мирним небом. Не хочу нікому нічого радити, що робити, тому що, ну, мої поради нікому не потрібні. Та я сама іноді думаю, що було б краще, якби ці мами з дітьми виїхали. А з іншого, з іншої сторони розумію, а куди виїжджати? От куди? Мам, мамам з дітьми дуже важко. Потрібно, потрібно працювати. Не завжди діти є такі маленькі, що ти просто не можеш піти на роботу. Тому немає іноді виходу. І я іноді читаю, що люди пишуть, що вони навіть згодні вже виїхати. На початку був безкоштовний там проїзд, можна було виїхати безкоштовно. І програми були. А зараз немає програм і грошей немає, щоб виїхати просто. Отак сидять люди і чекають. Просто чекають, коли це все закінчиться. І я не знаю, чому. Ну, от буває, знаєте, як кажуть, що треба уявити, треба мріяти там, і твої мрії там здійсняться через якийсь період. Я думаю, що три роки, люди майже три роки мріють про одне і те саме. Українці, скільки там мільйонів, і нічого не відбувається. Це бажання не збувається. І вже я думаю, що всі і візуалізували, і уявили, і, і вже в усіх фарбах там. Але це бажання поки що не виконується. От отак. Всім я вам бажаю гарного настрою. Бережіть себе, по можливості не нехтуйте правилами безпеки і виходьте десь в більш безпечні місця, хоча я навіть не знаю, де зараз там є ці безпечні місця. Всім всього найкращого, мирного неба і до зустрічі у нових відео.